В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рух на дорогах області залишається ускладненим. Хоча уже сьогодні автобуси курсують до усіх райцентрів краю. Значно гірше сполучення із селами, розташованими обабіч трас. Через снігові замети, як і раніше, складна ситуація на Тучинському, Степанському, Мізоцькому напрямах. Не просто дістатися до населених пунктів, розташованих в околицях Клеваня. В одному зі звільнених із снігового полону сіл побувала Тетяна Климчук.
Уже третю добу намагаються розчистити цю ділянку дороги. Рух паралізований до декількох сіл. Туди не можуть дістатися ні швидка допомога, ні привезти хліба. У всіх місцевих магазинах сіл Іскра, Радухів та Сторожуків на полицях порожньо. Розкупили навіть дріжджі. Через снігові замети діти не можуть дістатися до шкіл. Єдиним можливим способом пересування залишається віз та коні. Втім, і цьому виду транспорту піддаються не всі ділянки дороги.
Швидка не проїде в нас. Хлібна машина з продуктами не проїде. сто відсотків. Дорога на Сторожуків тільки до Голишева, до магазина почищена. Люди цілими ескардами, хури, під, ну, підводами виїжджають туди. Вивозять людей і до лікарні, кому в лікарню, і з дітками малими закутуються і вивозять.
Паралізує рух транспорту насамперед ділянка дороги біля села Милостів. Її працівники облавтодору розчищають уже три дні. Втім, за ніч на автошляху знову з'являються снігові замети. Подекуди вони сягають більше одного метра.
Кожен день їздимо, зранку і до вечора, до ночі, вважайте. В шість годин рано виїжджаю, в три часа ночі привозять додому. Кожен день, що ви тільки приїхали туди, назад їдемо, знов заметено.
Завдяки спецтехніці творчій групі дня вдалося дістатися до музею у Пересопниці. Працівники культурного центру неочікуваним відвідувачам здивовані. Кажуть, відвідувачів немає, та і їм самим на роботу дістатися непросто.
Край відрізаний від світу абсолютно. Туристів вже немає, як тільки замело, туристів зразу ж немає. Хоча я б не сказав би, що люди не хочуть їхати, бо вже я відбиваюся від дзвінків і кажу, що перемет, люди чомусь не вірять, що може так бути перемечено тут поряд з Рівнем.
Ускладнений рух залишається на дорогах по усій області. Роботи вистачає усім. Адже після припинення сильного снігопаду, за інформацією ДАІ, до майже чотирьохсот населених пунктів доїзду не було взагалі. Ще до півтисячі він був ускладнений. Однак, зважаючи на те, що область в авральному порядку бореться із наслідками зимової стихії, ситуація щогодини покращується. Але офіційну статистику в Державтоінспекції обіцяють оприлюднити у середу вранці. Наразі відомо, що по обіді було налагоджено стабільне транспортне сполучення з Млиновим та відновлено його з Демидівкою.
Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
дев'ятсот хворих на гепатит С нині офіційно зареєстровано в області. Хоча реально їх значно більше, констатують медики. Аби привернути увагу влади до проблем, з якими стикаються люди із цією хворобою, в обласному управлінні охорони здоров'я відбувся круглий стіл. Гепатит С є інфекційним захворюванням печінки. Воно викликане вірусом, що передається через кров. До групи ризику входять не лише ін'єкційні наркомани, але й усі ті, хто користується послугами стоматологів, перукарів, мають татуювання чи пірсинг. Захворювання це доволі підступне, оскільки немає чітких симптомів. Якщо гепатит С діагностують пізно, то допомогти людині дуже складно, кажуть фахівці. При цьому на лікування одного хворого потрібно сто тисяч гривень.
Хворим на гепатит С залишається надія тільки на Святого Миколая, так як держава і в національному бюджеті не виділила фінансування, не, не затвердила програми фінансування на лікування гепатитів С. Так само і обласна програма, яка в нас є затвердженою, вона досить таки погано фінансується.
Наша область входить в п'ятірку тих областей, в яких затверджена обласна програма. Це вже зроблена велика робота, тому що при підтримці обласного управління охорони здоров'я, обласної ради ця програма створена і затверджена. І програма включає питання не тільки лікування, а в плані виявлення, діагностики, санпросвіт роботи. Це проводиться ж величезна робота по цій, з приводу проблеми гепатиту С. І наша, наша область виділила була двісті тисяч у дві тисячі десятому році, виділила двісті тисяч в цьому році. Звичайно, це, ну, мізер, це фактично на лікування, неповний курс лікування двох пацієнтів.
Введення в дію нового кримінально-процесуального кодексу не вплинуло на стабільність роботи міліції. Саме так підсумував рік, що минає, очільник У М В С в області Василь Лазутко під час урочистостей, присвячених двадцять першій річниці української міліції. За його словами, на Рівненщині немає нерозкритих резонансних злочинів, а його підлеглі не фігурують у жодній із кримінальних справ. Вирішити ж незначні проблеми у роботі деяких керівників міліції на місцях полковник Лазутко обіцяє після новорічних свят. Серед планів на дві тисячі тринадцятий рік продовжувати будувати житло для правоохоронців і, зокрема, для дільничних інспекторів.
З нового року нам будуть з державного бюджету гроші надходити, але за рахунок і місцевого бюджету, і з допомогою глави адміністрації, органів місцевого самоврядування збираємось відкривати будинки шерифів, учбовий центр вже закінчуємо ми, після нового року, я думаю, буде відкриття.
Чергова пряма телефонна лінія діятиме у середу дев'ятнадцятого грудня в облдержадміністрації. З дев'ятої до одинадцятої години із жителями краю спілкуватиметься начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Володимир Грицайчук. З одинадцятої до тринадцятої на запитання краян відповідатиме начальник Державного управління охорони навколишнього природного середовища Петро Колодич. Продовжить спілкування із тринадцятої до п'ятнадцятої начальник обласного управління водних ресурсів Леонід Каменчук. Завершуватиме телефонний марафон з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години начальник головного управління Держсанепідслужби в області Олександр Бялковський. Задати запитання згаданим посадовцям можна буде за телефоном шістсот дев'яносто п'ять триста сімдесят чотири. Підготовка до новорічних свят стає все активнішою. Завтра вже Миколая. А це означає, що напередодні крамниці іграшок переживають масові атаки стурбованих батьків, бабусь та дідусів. Останні одразу ж придивляються щось і під ялинку. Як правило, діти готуються до приходу святого та Діда Мороза відповідально, пишуть листи з конкретними проханнями. Яких подарунків чекають рівненські хлопчаки та дівчата, з'ясовувала Ірина Василовська.
Пиши. Дорогий святий Миколай, я була цілий рік чемною і хорошою дитиною і прошу тебе такі подаруночки.
Буква до букви, слово до слова. Для старенького Миколая маленька Софійка вправно виводить кожну літеру. Текст традиційний. Спочатку заслуги, потім прохання. Останні, каже тато, ростуть разом з донькою.
Позаминулому році вона просила Святого Миколая принести для неї лялечку. В минулому році Софійка чекала від Святого Миколая туфлі на підборах, а в цьому році вона з нетерпінням чекає, коли він для неї принесе годинник на руку.
У цій іграшковій крамниці передмиколаївський ажіотаж розпочався ще два тижні тому. Чим ближче до свята, тим він природно зростає.
Сину три з половиною роки. Він замовив робота і машинки на радіо, на радіоуправління.
Заказ траса. Зараз воно так звучно і гордо звучить траса. От вибираємо, яка фірма краще.
Миколаї та Діди Морози змітають практично усе з полиць з різнокольоровим крамом. Для найменших беруть брязкальця та музичні іграшки. У дошкільнят замовлення цікавіші.
Купують ляльки, посуд для дівчаток, побутову техніку. Тобто це вже йдуть у нас юні господині. Для хлопчиків у нас дуже великий асортимент машинок, інструментів. Зараз популярна в них йде іграшка, це маквіни, блейди.
Іграшок під подушку, як правило, просять і молодші школярі, втім не усі і не завжди.
Хотів би маленького пінгвіна, динозавра, танка якогось. Я замовляв книги. Одну книгу про самольоти, а другу книгу про віршики різні. Мікроскоп, телескоп, Енциклопедію.
Ті, кому уже стукнуло десять, уже напевне знають, хто кладе подарунки під ялинку та під подушку, тому й просять здебільшого практичні речі – одяг або різноманітні гаджети.
Я б хотів солодощі і б якийсь сучасний телефон. Я маю, але хотів крутішого б мати. Щоб він мені подарував здоров'я, щоб я добре вчилася. Я ще замовила годинник.
Яких подарунків просять діти, добре знає і наступник Миколая Дід Мороз. Щороку він вислуховує їх тисячі. Каже, інколи своїми проханнями малі можуть розчулити до сліз.
Найчастіше діти просять іграшки, солодощі, мандаринки, апельсинки. Але останнім часом вони почали просити айподи, айпади, планшети різноманітні. Але є неординарні прохання. Наприклад, в мене було прохання, щоб тато й мама жили разом.
Ірина Василовська, Микола Мельничук, Денис Коломис, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Для когось перші зароблені гроші, а для когось перший похід в магазин одягу. Вихованцям Олександрійської школи-інтернату влаштували незвичну благодійну акцію. Вони виготовили своїми руками іграшки на ялинку біля обласної адміністрації, а викупили їх чиновники, віддававши за кожну не менше тисячі гривень. Згодом ці гроші діти витратили на куртки, сукні, штани та шапки, адже норми одягу в інтернатах просто нереальні. Незвичний день із вихованцями інтернату провела Оксана Жужельська.
Напередодні Дня Святого Миколая та інших свят благодійники зазвичай везуть ящиками солодощі в інтернатні установи. Проте насправді таки діти потребують іншого.
За нормами ми можемо придбати дитині одну пару взуття на два роки, одну куртку на три роки, шість пар носків на рік, двісті п'ятдесят грам шампуня на квартал. А якщо дівчата мають довгі волосся.
Трохи покращити цю ситуацію взялись обласні чиновники. Для підопічних Олександрійського інтернату вони організували благодійну акцію з продажу ялинкових іграшок, аби за виручені кошти дітки змогли придбати найнеобхідніше. дванадцятирічні двійнята Наталка та Тетяна на продаж готують будиночок. Основа з пластикової пляшки, дах з очерету.
Ми будемо прикрашати е, іграшками. І, ну, вони такі розбиті ігрушки, і будемо так робити гарно дуже.
Ці дівчатка в інтернаті півроку, з ними ще менший братик. Камери двійнята соромляться і кажуть, теплих речей хоч і не мають, проте мріють зовсім не про них.
Хотілося б подарунок, щоб мене забрали назавжди додому, і, бо я дуже заскучилась за мамою і татом.
Я б хотіла, щоб мені Святий Миколай подарував такий подарунок, поїхати назавжди додому.
Сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з такими мріями в Олександрії майже шістдесят. І усі вони сьогодні старанно трудяться, заробляючи гроші. На все про все у дітей менше години. І ось вже готові будиночки, янголята, зірочки та сердечка у Рівному. Під ялинкою біля обласної державної адміністрації їх чекають посадовці. За кожну виготовлену дитячими руками іграшку вони дають щонайменше тисячу гривень. Вішають покупки теж власноруч і заради такої справи навіть лізуть на драбину.
Навіть тепло, коли діти свої, своїми руками зробили такі цікаві іграшки, досить цікаві. От е, хлопчина підходив, каже, оцей е, дзвіночок я зробив, а що ти зробив? Із глини.
Емоції переповнюють всі, значить, очікування, тому що от коли діти самі роблять собі свято, це, напевно, найкраще.
Але для самих вихованців інтернату найцікавіший пункт програми – магазини, які згодились віддати речі за собівартістю. Дехто з цих діток такої кількості одягу в житті не бачив. І усе це можна міряти і вибирати. Сестри Таня і Наталка купили теплі куртки, штани, сукні та шапки з рукавичками. Одягнули також і свого братика Богданчика. Крім одягу, тим, хто потребує, куплять також і взуття. Це благодійна акція до Дня Святого Миколая, але загалом на проблему одягу в інтернатах обласне керівництво увагу звернуло вже давно.
Це дуже серйозна зараз проблема. От ми вийшли з такою ініціативою, щоб переглянули і дітки, які живуть в інтернатних закладах, щоб вони мали повноцінне забезпечення не тільки харчуванням, а й одягом.
Відповідний лист, за словами Василя Берташа, вже відправили уповноваженому з прав дитини Юрію Павленку. Тож лишається сподіватися, що в столиці почують про проблеми сиротинців і вже скоро ці дітки не чекатимуть гуманітарної допомоги чи подарунків від благодійників. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Розчулила доля олександрійських сиріт і рівненських школярів. Після жовтневого сюжету інформаційній програмі «День», у якому йшлося про погане забезпечення інтернатівських дітей взуттям та одягом, майже одразу у загальноосвітніх закладах обласного центру стартувала благодійна акція. Придбані речі представники шкіл завезли до Олександрії напередодні Дня Святого Миколая.
Ми вирішили е, збирати гроші з кожного класу, і е, у нас була мета подарувати подарунок певній дівчинці. От ось ми їй зібрали, ну, в основному одяг, кросівки, там, е, штани, взуття, кофточки і все. Але від, я можу сказати, що відгукнувся в нас кожен клас, і ми зібрали з кожного класу там певну суму гривень, і оскільки там триста дітей, то в нас вийшла непогана сума, і ми їй подарували там ще іграшку, ну, тобто все по списку, що їй було потрібно.
Чотири гри, чотири перемоги. Баскетболістки Рівненського «Сузір'я» успішно розпочали новий чемпіонат України у першій лізі. Після двох виграшів у Львові підопічні Валерія Жартуна закріпили переможний початок і на рідному майданчику в іграх проти Івано-Франківського університету. Стартові домашні матчі «Сузір'я» бачив Роман Свирида.
Після виїзних перемог у Львові над Політехнікою у другому турі у гості до Сузір'я завітав чинний чемпіон першої ліги Івано-Франківський університет. Втім, порівняно із минулим роком, нині прикарпатський колектив суттєво омолодився.
Цього року перебудували свої плани. Ми набрали в університет дівчат на перший курс. Відповідно, основне завдання цього року в першій лізі – це постаратися по, по можливості пробитися в фінальну частину. Це одне з основних завдань. От. А крім цього, однозначно саме найбільший удар ми робимо наголос на тому, щоб приймати активну участь і виборювати призові місця в Всеукраїнській універсіаді.
Незважаючи на кадрові втрати, івано-франківський клуб чинив гідний опір Сузір'ю, але у підсумку у першій зустрічі рівнянки таки змогли вирвати перемогу із різницею у сім пунктів – шістдесят шість п'ятдесят дев'ять.
Вони трошки омолодилися, змінили склад. Тому нам було важко, ми не знали до вчорашнього дня, до приїзду повністю не знали склад команди, хто у них зараз в університеті і як. Ми по ходу гри вчора трошки змінювалися, підстроювалися, тому і закінчення вчорашньої гри вийшло більш-менш, ну, воно сумбурне.
А от у повторній зустрічі баскетболістки Сузір'я не залишили супернику жодного шансу на успіх – шістдесят три тридцять п'ять. Найрезультативнішими у складі рівненського клубу в обох матчах стали Ганна Єремейчук та Олена Бойко. Остання матчі чемпіонату проводила з особливим піднесенням, адже нещодавно повернулася з лав юнацької збірної, кольори якої захищала на турнірі в Мінську.
Олена Бойко виступала в складі збірної, відіграла три гри в стартової п'ятірки, забивала багато очей, дуже приїхала і задоволена, і з добрим настроєм. Дуже приємно, що наші діти якби допомагають, не, не просто попадають у збірні, а на провідних місцях.
Здобувши чотири перемоги у чотирьох матчах, Сузір'я очолює турнірну таблицю західної підгрупи першої ліги. Матчі наступного туру рівнянки проведуть двадцять другого та двадцять третього грудня у Тернополі проти місцевого «Універа». Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Рівненському кардиналу не пощастило із жеребом. Замість аматорських колективів або клубів першої ліги, яких у жеребкуванні брало участь одразу дев'ять, в одній восьмій фіналу Кубка України рівнянам дістався один із найсильніших учасників цього турніру – харківський «Локомотив». Інший невтішний факт, що єдиний матч цієї стадії команди проведуть у Харкові. За право вийти до чвертьфіналу «Локомотив» та «Кардинал» зіграють двадцять четвертого лютого. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!